Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Трагедія на Волині. Дитина впала в копанку і загинула. Чому ніяк не покарали любителів російського шансону? Вантажівка наїхала на велосипедиста. Подробиці. ЗСУ просувається вглиб на Запорізькому напрямку. За інформацією Генштабу, наші бійці наближаються до села Вербове. Їм вдалося пройти численні міні-загородження та прорвати укріплення так званої лінії Суровікіна. На Бахмутському напрямку бійці за минулу добу знищили 4 танки і близько 20 одиниць іншої техніки. Внаслідок нічних обстрілів Київщини загинули двоє людей. Це охоронці підприємства, у яке влучили уламки. Чоловікам було 26 та 36 років. У багатьох будинках столиці вибиті вікна, у селах області горіли приватні будинки, трава й кладовище. Інфраструктурний об'єкт та залізничне полотно пошкоджене на Житомирщині. У Донецькій області від російських обстрілів загинула одна людина. На Росію оговтуються від нічної атаки безпілотників. Неспокійно було у 7 областях та тимчасово окупованому Севастополі. У Пскові за 700 кілометрів від України знищені 4 літаки Іл-76. Ще кілька зазнали суттєвих ушкоджень. Їх використовували для перевезення особового складу та техніки.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов.
021, 022.
Правда, нет, неизвестно.
021, прием. Находимся внутри борта, ищем очаг, пока ничего не наблюдаем, кроме задымления. Как понял? Вас понял.
Крім літаків, є влучання у паливозаправний комплекс на території Псковського аеродрому, завод з виробництва мікроелектроніки «Кремній-Л» та будівлю слідчого комітету у Брянську. У Полтаві затримали блогера та фітнес-тренера, який принижував та ображав військових. Також чоловік звинувачував бійців у тому, що вони розв'язали війну Росії проти України. Одному з них, який повернувся з фронту, він плюнув в обличчя. Нині блогеру загрожує до 8 років ув'язнення. А в Одесі затримали розвідника російського угруповання «Призрак». Чоловік народився в Одесі. У 14-му брав участь у заворушеннях на користь Росії.
Після чого втік до ЛНР та воював проти України. Сюди повернувся з невідомих причин і намагався залягти на дно. У Білорусі загострюється конфлікт між інструкторами-вагнерівцями та представниками МВС, повідомляє Центр національного спротиву. Лукашенцівці відмовляються працювати з колишніми в'язнями та злочинцями. Уже близько 50 інструкторів покинуло Білорусь. Основна умова для цього – підписання контракту з російським Міноборони та участь у війні з Україною. Ще понад 1500 найманців відбули в Африку. На жаль, кожен успіх на фронті дається нам дорогою ціною. Волинь втратила на війні ще двох захисників. Додому на щиті повернеться Микола Бойчун із Нововолинська. Військовослужбовцю було лише 29 років. Ще одна втрата – це Василь Ківінський з села Залісочне Олицької громади. Захиснику назавжди 45 років. Загинув 20 серпня біля нещодавно звільненого села Роботине Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисників. Вічна пам'ять героям. Після скандального інциденту у Луцьку біля ЖК «Карамель», де укладальники бруківки слухали російський шансон, а викликана поліція на місці події всього лиш провела з чоловіками роз'яснювальну бесіду, 12 канал отримав десятки обурених питань від глядачів. Чому ж ніяк не покарали цих меломанів? Юристи пояснюють, все через законодавчу колізію. Адже є закон, який забороняє слухання російської музики, але немає закону, який дозволяє поліції карати в таких випадках. Вашій увазі роз'яснення луцької юристки Богдани Огородник.
Законом України про культуру нас заборонено прослуховування фонограма, транслювання російської музики, але визначений перелік, кого заборонено. Тобто є такі російські виконавці, які не підпадають під цю заборону, але механізму притягнення до відповідальності немає. І тільки станом на зараз, 1 серпня, в нас був внесений законопроект, яким вносяться зміни в адмінкодекс, і тоді вже буде чітко введена в 155 статтю четверта частина, яка буде чітко забороняти ретрансляцію сповіщення російської мови і російської музики. Тобто, якщо буде відбуватися от в такій позиції трансляція російської музики, то тоді вже можна говорити про притягнення даних осіб до відповідальності.
Півроку збирав дитяче порно. 59-річний ковельчанин протягом квітня-жовтня 2022 року скачував і купляв в інтернеті зображення і відеофайли, що містять дитячу порнографію. Усе це чоловік зберігав на своєму комп'ютері. Нині триває досудове розслідування. Волинянину загрожує до 6 років позбавлення волі.
Трагедія трапилася сьогодні на Волині. 10-річний хлопчик упав у штучну водойму і загинув. Сталося це у селі Поворськ Ковельського району. Зникнення дитини помітила мама. Вона разом із сусідами кинулась на пошуки. Хлопчика знайшли у штучній водоймі копанці. Витягнути його на берег викликали медиків та рятувальників. Лікарі виконували всі реанімаційні заходи, але, на жаль, до життя хлопчика повернути не вдалося. У Луцьку на нерегульованому пішохідному переході збили велосипедиста. Трапилось це вранці 30 серпня на вулиці Шевченка. Як повідомили 12 каналу в поліції, дорожньо-транспортну пригоду скоїв водій автомобіля ГАЗ. Його доставили в наркодиспансер, щоб перевірити на вміст алкоголю в крові. Щодо велосипедиста, його швидкою відвезли у лікарню. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Скільки волинських шкіл досі не мають укриттів? Сім'ям загиблих на СКФ виділили по 200 тисяч гривень. Міжміським автобусам заборонили їздити центром Луцька. Обов'язкове українське навчання для дітей за кордоном, а в Україні навчальний рік до 28 червня. За рішенням Кабінету міністрів цьогоріч діти можуть сидіти за партами аж до середини літа. Яка ситуація з освітнім процесом на Волині та як навчатимуться діти, які ще не повернулись додому, дізнавалась наша знімальна група.
Плюс 361 школа з очним навчанням. Громади на Волині все ще працюють над підготовкою укриттів. На їх оснащення область виділила більше 100 мільйонів гривень. Крім того, навчальні заклади, що не мають підвальних приміщень, шукають такі поблизу, але на відстані не більше 500 метрів. Або ж будують укриття модульного типу.
На сьогоднішній день рекомендовано до навчального процесу 765 закладів. 199 залишаються нерекомендованими в зв'язку з тим, що є там незначні порушення, недозабезпеченість укриттів відповідним майном, обладнанням.
З 1 вересня до 28 червня. Так цьогоріч Кабінет міністрів визначив навчальний рік у школярів. Однак це не означає, що всі сидітимуть за партами до середини літа.
Згідно закону України, навчальний процес триває 175 календарних днів. Чому так окреслено, щоб, зважаючи на безпекову ситуацію, а також, як було минулого року, блекаути і так далі, щоб кожен навчальний заклад міг зорганізувати свій план роботи і визначити, коли у них буде завершення навчального року.
Більше 17 тисяч волинських школярів повернулося з-за кордону за період минулого навчального року. А от для тих, хто залишився там, зробили нововведення. Відтепер українські школярі, які виїхали, обов'язково мають проходити українську шкільну програму.
Можуть дітки навчатися за сімейною формою навчання або екстернатом. Також пропонується цього року Щоб діти, які навчаються за кордоном, мали 6-8 годин навчання дистанційного з українськими нашими школами для того, щоб зберегти зв'язок цих дітей з Україною і дати їм можливість повернутися. А під час повернення будуть зараховуватись інші предмети, які вони вивчають на території тих країн, де вони проживають.
Як і минулого року, на Волині залишилося три форми навчання – очна, змішана і дистанційна. Однак управління освіти рекомендує школам обирати змішану форму, де діти зможуть і ходити до школи, і навчатись онлайн. Тоді легше підлаштувати освітній процес до викликів війни. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Депутати Луцькради підтримали рішення щодо передачі майна дитячої залізниці на баланс міста. Свої зобов'язання вже виконала Укрзалізниця. Тепер рішення про передачу залізниці за Кабміном. Нагадаємо, для запуску в робочий процес Луцької дитячої залізниці після прийняття у комунальну власність необхідно від 5 до 15 мільйонів гривень.
Луцька міська рада стане балансоутримувачем цього майнового комплексу і буде мати юридичну можливість проводити там, наприклад, благоустрій. Тому що зараз там ви всі знаєте, в якому становищі знаходиться ця залізниця. Ми туди не можемо потратити жодної копійки, бо це не наш об'єкт, це буде нецільове використання коштів. Тому благоустрій раз, є плани передати його на палац учнівської молоді, не міняючи цільового призначення, функціонального призначення цієї залізниці. Це буде такий навчально-рекреаційний комплекс, як і був раніше.
Міжміським і приміським автобусам заборонили їздити центральними вулицями та проспектами Луцька. Таке рішення прийняли депутати міськради сьогодні, 30 серпня. Йдеться про проспекти Волі, Василя Мойсея, Перемоги, Соборності та вулиці Винниченка, Паркова, Богдана Хмельницького та Яровиця. Заборона не поширюється на маршрути, де організатором перевезення пасажирів є виконавчий комітет Луцької міської ради. Загалом же сьогодні під час ювілейної 50-ї чергової сесії міської ради депутати розглянули понад 140 питань. Перейменували 12 вулиць, внесли зміни до бюджету, оголосили про старт конкурсу «Бюджет участі», а ще заявили про скоєння злочину просто під час сесії. Деталі у сюжеті.
Без дозволу міської ради чорні реєстратори змінили цільове призначення земельної ділянки. Звернення у поліцію під час сесії зачитує луцький міський голова.
Категорія була землі сільськогосподарського призначення і тип використання для ведення особистого селянського господарства.
І змінили чорні реєстратори на тип використання для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Прошу Головне управління Нацполіції Волинської області та прокуратуру Волинської області вважати цю заяву як заяву про вчинення злочину, зареєструвати відповідно в єдиному реєстрі в ЄРДР і розпочати розслідування вказаного факту.
Поліція не забарилася у порядку денному доповідь про роботу районного управління поліції за півріччя. Кажуть, із розкриттям злочинів впоралися на відмінно.
100% розкриття деяких категорій злочинів є позитивом, а саме такі категорії, як пограбування людей, незаконне заволодіння транспортними засобами, нанесення тяжких тілесних ушкоджень і ряд інших тяжких злочинів є в 100% співвідношенні розкритими.
Однак найбільша кількість шахрайств відбувається в мережі.
Я просив би долучитись всіх до цієї роботи, роз'яснювати людям всю ту інформацію, яку ми доводимо постійно для зменшення кількості шахрайств, зменшення кількості фактів заволодіння, незаконного заволодіння коштами простих громадян.
Про кошти громадян і про громаду говорили чимало. На одній із попередніх сесій міської ради виділили понад 100 мільйонів гривень, що надійшли із перевиконання бюджету на сили оборони. Нині ж внесли зміни до бюджету громади щодо видатків на тепло.
На превеликий жаль, на минулому тижні Кабінетом міністрів України була прийнята постанова, яка значно погіршує фінансовий стан підприємств «Теплокомуненерго», і нам для того, щоб Луцьктепло розпочало і прожило цей опалювальний сезон, нам необхідно виділити 61 мільйон гривень до кінця цього року. Якби ця постанова не була прийнята, я вважаю, що вона дискримінаційна, ми б ці кошти могли використати на підтримку Збройних сил України, на інші потреби нашої громади.
Ще одна ситуація – зарплата освітянам. Міська казна недоотримала освітньої субвенції у розмірі 40 мільйонів на початку 2023-го. Ситуація повторилася і на старті нового навчального року.
Якщо говорити про освітню субвенцію, то більше 40 мільйонів ми вже виділили. Ще на початку року, за 8 місяців вони використані. Зараз знову треба порядка 40 мільйонів гривень. Ми зараз виділяємо 9. Точна сума буде відома після того, як проведеться тарифікація. Ну, буде бачити освіта в фонді оплати праці. Ну і ці кошти треба буде виділити знову ж таки, бо це заробітна плата педагогів. Вони ж не можуть жити без заробітної плати.
Окрім цього, передбачили 600 тисяч гривень трьом родинам загиблих працівників на підприємстві, куди нещодавно влучила ракета окупантів, 500 тисяч пожежно-рятувальному загону ДСНС, 1 мільйон на укріплення кордонів області. Окрім цього, під час сесії оголосили про старт конкурсу на кращий проєкт, який фінансуватиметься із бюджету участі. Обсяг бюджету участі на 2024 рік – понад 3 мільйона гривень. На один проєкт переможця виділятимуть не більше 250 тисяч.
В рішенні є повний перелік пріоритетів, їх там більше 10. І всі вони орієнтовані на допомогу Збройним силам, на безпеку в нашому місті, на допомогу внутрішньо переміщеним особам, на ті Напрямки, які пов'язані з військовими діями і з ефективною роботою тилу.
Щодо роботи у тилу, тут її вистачає, каже Вікторія Майборода. Особливо це стосується впровадження заходів із безбар'єрного простору для осіб з інвалідністю. Саме тому прийняли відповідну програму реалізації кроків безбар'єрності за кошти міського бюджету.
Ми всі бачимо сьогодні, наскільки це є актуальним, іде повномасштабна війна і, на жаль, кількість осіб, які потребують саме такого простору, щоденно збільшується і збільшується в геометричній прогресії. Наша громада має бути готова до зустрічі з цими викликами, і тому на сьогодні це актуальне питання, і депутати добре, що підтримали це все.
Окрім цього, депутати прийняли рішення про перейменування 12 вулиць міста. Одні із них досі носили назви російських діячів, як то Докучаєва, Пирогова, Баранова. Тепер маємо в Луцьку вулиці Мальовничу, Пекарську, Олімпійську тощо. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Учора в Луцьку зафіксували температурний рекорд. 29 серпня стовпчики термометрів сягнули позначку 36,4 градуси. За всю історію спостережень, кажуть у Волинському центрі гідрометеорології, для Луцька це температурний максимум. До вчора температурним рекордом було 16 серпня 1952 року. Тоді стовпчики термометрів піднялися до 36,2 градусів. Ми розпитали синоптиків, якої погоди лучанам очікувати далі.
На сьогодні, 30 числа, друга половина дня, чекаємо проходження холодного атмосферного фронту і з ним пов'язані атмосферні явища, такі як гроза, місцями шквалисте посилення вітру 15-20 метрів за секунду, подекуди можливий град. Можна сказати, що серпень закінчиться з дощами, грозами і так далі, а 1 вересня там повинно бути без істотних опадів. І друге, третє так більш-менш нормально, а надалі вже знову на четверте чекаємо такий дощик більший, ну, помірний.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!